Зі сходу.
Видно?
Да. З днем народження, Віктор Іванович.
Слово вам.
Міцнючого здоров'я і а, щоб був мир, блакитне небо.
Вітаю! По-перше, велика подяка всім організаторам маршу вишиванок. Це одна, напевне, з найчесніших.
А нам сьогодні одинадцять місяців.
День народження однієї чудової людини. Давайте всі разом привітаємо. З днем народження, Віктор Іванович! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.